Добрий день, пане Сотнику. Розкажіть, будь ласка, про ідею народного гетьманату, про рух за народний гетьманат і про е, книгу, яка вже стала бестселером на теренах України.
Добрий день. Ну, це він так голосно називається «Рух за народний гетьманат». Це неформальний рух шанувальників цієї книги одноіменної, він так і називається, книга «За народний гетьманат». Дійсно, дуже багато вже людей перейнялися цією темою, які підтримують ті ідеї, які в ній викладені. Якщо коротко, то як виникла ця ідея? Вона виникла якось, знаєте, дуже банально. Це було років так вже давненько, може сімнадцять, майже двадцять років тому. Ще був Ющенко, був оце ток-шоу Савіка Шустрого, пам'ятаєте, такий <clears throat> був. І одного разу я був в Києві у відрядженні і думаю, розберусь я в тих хитросплетіннях, що там люди хочуть. І я от прослухав цю, ці ток-шоу там з вечора десь там до другої години ночі. А там всі сваряться, кожен кричить. Я думаю, зараз я зрозумію, хто ж говорить правду, а хто бреше, хто намагається зманіпулювати там суспільством і все таке інше. Думаю, може, цей Савік Шустер куди-то веде цю дискусію в якомусь напрямку, яку йому тільки відомо. І знаєте, до кінця цього перегляду, десь в другій годині ночі це десь закінчувалось, я приходжу до висновку, що ніхто не бреше, а всі люди, всі оці там політики, кандидати в політики, всі оці журналісти, всі говорять правду, кожен свою. Але це повний хаос, повний гармидер. Ніхто по факту не знає, куди вести українське суспільство, як розвивати нашу країну, нашу державу, куди її вести, в якому напрямку. Кожен кричить щось своє. Сенс е- цих всіх баталій тільки в тому, що люди кажуть, я краще інших знаю, які є недоліки, в нашій системі. Тому виберіть мене, будь ласка, такого красивого, от в цю систему. А оскільки я така світла людина, я своїм внутрішнім сяйвом її виправлю. І буде вам щастя. Ну це повний абсурд. І я з цією думкою засинаю, що сподівання нашого народу, що в нас є якась еліта, є якісь е, політичні провідники, які раніше були. Там були там шістдесятники, були ті люди, шановні, які привели наше суспільство до незалежності України. А що далі? По факту цих людей нема. І оце від, з цим е, усвідомленням я засинаю. І, коротше, вночі мені сниться сон. Надпотужна Україна. Просто такий державний і суспільний апарат, настільки ефективний, самий ефективний в світі, котрий просто там як жорна там всіх ворогів перемелює на муку, дуже ефективно все це працює. А оскільки я юрист, то і цей сон мені такий був як юридичний. Я подивився, як там працюють окремі там гілки влади, як та інституція, та інституція. В общем, я прокидаюся в холодному поту і розумію, що це був надзвичайний сон. Ну, думаю, ну, блін, насниться ж таке, ну, буду далі спати. Потім думаю, та ні, це щось було надзвичайне, давай я його запишу. Ну, записую я буквально там в десяти якихось тезах, щоб не забути. І потім, вже пізніше, на підставі цих тез, я вже, будучи в Дніпрі, до кожної тези написав цілий абзац і так далі, і вже вийшла стаття. Потім ця стаття все збільшувалась, збільшувалась, і плюс я її усно розповідав людям, хлопцям з нашого патріотичного руху в Дніпрі. І от поступово вони стали вимагати в мене написати книгу про це. Про те, що там в тому сні було. Яка ж це державна нова система там прописана. Забігаючи наперед, скажу, що в результаті цього всього там той сон, в принципі, як він прописаний вже в Конституції. У нас є як норми Конституції, як же ті державні механізми, бо вся держава, вся демократія, вона вписана в чинну Конституцію. Всі інституції, всі Механізми, як воно працює, це в нас все перше джерелом нашої системи є Конституція. Тому, оскільки ми критикуємо нинішній стан справ і, і вчорашній, весь час наше суспільство там виходить на майдани, то одного лідера протягне, то іншого виберемо. Але ми бачимо, що проблема неефективності суспільства не вирішується. Україна вкрай неефективна, і вкрай слаба, вкрай погризана як термітами, щурами ця корупція. Вона ослаблена, і така ослаблена Україна, звісно, була для Московії, здавалась легкою здобиччю. Тобто ми настільки ослаблені, що тим своєю слабкістю спровокували цього агресивного сусіда на чергову війну. Тому задача створити кращу державну, ефективну державну систему в Україні, яка була такою, щоб ми були такими не тільки Збройні сили, а все суспільство було настільки ефективним, що заритись на загарбання України було б вже неможливо. І навпаки, всі би хотіли копіювати наш досвід. І, і тому пропонування нової системи, воно вписано в нову проект Конституції, який називається проект «Народний гетьманат». Ну, це якщо коротко. Тому ми створили наш рух, в результаті того всього зробив проект Конституції «Народний гетьманат». Дуже багато людей його підтримують. І ми намагаємося поширювати знання про це от таким от чином.